Ваня Ткаченко любить хокей і футбол і три роки займається танцями.
Мені хочеться танцювати, щоб заробляти медалі, е, виступати на конкурсах. Я відчуваю, що я здоровіший, тому що я танцюю, я собі виравнюю осанку, тре- треную кіс- кістки.
А десятикласник Ілля вже встиг пограти у юнацькій команді «Ворскли». На здоровий спосіб життя у нього зріле бачення.
Важно, чтобы взрослые подавали пример детям, а не курили возле спортивных площадок, э, как это часто встречается. Ну, я ч- знаю, что спорт очень помогает духовно и физически, и как и мне помогает.
Не проти футболу і школярки, хоч тендітні на вигляд, зате спорт люблять не менше.
І в школі граю на футболу, ну, на уроках фізкультури, а також іноді можу вийти на вулицю, ну, з друзями поганяти м'яча.
А ось про те, що років з п'ятнадцять тому футбол у школах викладали тільки хлопцям, дітей дивує.
Так? Ну, я вважаю, що це неправильно, адже е, деякі дівчинки є дуже гарними футболістками, і це потрібно, щоб вони також грали на уроках фізкультури.
Міні-футбольні команди з тридцяти семи полтавських шкіл у Всесвітній день здоров'я збирають у шістнадцятому закладі на міське спортивне свято. Вони працюють у секторах і відпрацьовують в ігровій формі елементи техніки – удари на точність, жонглювання, передачі, дриблінг, удари головою. Сучасні школярі мають багато вад здоров'я, але це означає тільки одне – їм треба більше займатися спортом, вважають вчителі фізкультури.
Щоб е, заохотити дітей, пот- е, потрібно, щоб на уроках була матеріально-технічна база. Тоді дітям цікавіше, щоб це були і м'ячі, щоб це був інвентар на уроках, щоб вчитель мог повноцінно працювати. Тоді, тоді дітям цікавіше працювати.
Знаряддя швидко зношується, тому його треба оновлювати постійно, вважає мер Полтави Олександр Мамай. Він прийшов привітати школярів з Днем здоров'я і заохотити до спорту подарунками.
Сьогодні на вісімдесят тисяч ми купили м'ячів, сьогодні на тринадцять, на тридцять тисяч ми купили обладнання для спорту, тому що у нас п'ятнадцята школа, вулиця Тунельна, займається професійним туризмом. Там дійсно вони йдуть з першого класу діти. І це сьогодні на сто десять тисяч. Але в подальшому я вважаю, що в дітей сьогодні це запорука нашого майбутнього, щоб вкладати, вкладати і вкладати.